Всім привіт! Сьогодні я приготую салат із курячої грудки та спаржевої квасолі. Для приготування цього салату я взяла курячу грудку, спаржеву квасолю, перець чорний мелений, перець червоний гострий мелений, соєвий соус, олію, мед, часник, лимон і сіль. Спаржеву квасолю я помила, обрізала всі хвостики і зараз необхідно нарізати її шматочками довжиною два-три сантиметри. Нарізану квасолю потрібно відварити. Опускаю її у воду. Після закипання вона повинна проваритися п'ять-вісім хвилин. І зараз необхідно нарізати курячу грудку приблизно такими шматочками, як я нарізала квасолю. Такими от смужечками. На сковорідку додаю олію і викладаю курячу грудку. Обсмажую до готовності. Солити я її не буду, тому що буду заправляти соєвим соусом. А перець додам і чорний мелений, і гострий червоний мелений. Поки обсмажується м'ясо та вариться квасоля, я приготую заправку. Тут у мене мед, додаю соєвий соус та лимонний сік. Додам трішки олії. М'ясо приготувалося і воно вже обсмажилось до гарного кольору. Вимикаю і вимикаю квасолю, вона зварилася вже. Куряча грудка вже охолола, зварена квасоля теж з'єдную, видавлюю сюди часник і заправляю салат.
Перемішую. І ще додаю до салату насіння кунжуту. Можна додати зелень, але я її не люблю. Такий салат я приготувала, він дуже смачний, гостренький, гарне поєднання продуктів.